Добрий день, дітки! Як ваш настрій? Все добре? Чудово! Сьогодні Всесвітній день охорони праці. Як ви розумієте, що означає охорона праці? Це певні правила, яких дотримуються і дорослі, і діти під час своєї діяльності. Ці правила зберігають здоров'я та життя. Ми з вами поговоримо про охорону праці вас, дітей, вдома. Роздивимось з вами малюнки, ситуації. Дітки, ви всі любите малювати. Як поводитись з олівцями, ручками? Чи можна їх сунути у вуха, в ніс? Звичайно, ні. Дітки, ви користуєтесь ножицями? Так, робите аплікації. Пам'ятаєте, як правильно ними користуватись? Не махати, не кидати, тримати подалі від очей. Ви любите грати в м'яча? Впевнена, так. Але вдома цього краще не робити. Подивіться, що накоїли дітки. Розбите скло – це небезпечно, та й мама засмутиться. Гаджети – супутники нашого життя. Ви дивитесь мультики, граєте в ігри, але є правила. Не можна тримати близько до очей. Має бути певний час користування. Дивитися в гаджет краще сидячи, а не лежачи. Ігри люблять всі дітки, але сірниками не можна гратися. Навіть жартома можна накоїти лиха і зробити пожежу. Дітки, ви великі помічники для батьків, але самостійно не варто вмикати електроприлади. Краще це роблять дорослі. І на кухні ви помічники. Разом з мамою щось готуєте. Але гострі ножі не для дітей. Будьте обережні з гарячими кастрюлями та плитами, на яких готується їжа. Не підходьте та не чіпайте їх, бо інакше буде опік.
Діти, ми з вами згадали правила, які охоронятимуть вашу працю та дозвілля, охоронятимуть ваше здоров'я та гарний настрій. Не забувайте про ці правила. Грайте з іграшками, малюйте, дивіться мультики та будьте здорові! До побачення!